Вітаю вас, діти! Пригадайте, яка зараз пора року? Який місяць осені зараз іде? Що восени збирають в саду? Яблука, груші, сливи. А як це можна назвати одним словом? Фрукти. Діти, ми з вами вже говорили про те, як збирають врожай фруктів в садах. А як називають людину, яка доглядає за садом? Так, садівник. А чи знаєте ви, діти, що кожний фрукт має свою історію, свої особливості використання людиною? Запрошую вас сьогодні у фруктову країну, де володарює господар країни – садівник.
Добрий день, діти! Я дуже радий, що ви прийшли в мої володіння, щоб познайомитись із мешканцями фруктової країни. Допомагати мені буде чарівний фрукт. Хочете знати, який? Тоді відгадайте. Само я як кулачок. Червоний в мене бочок. Торкнешся гладеньке, відкусиш солоденьке. Правильно, діти, це яблуко. З давних давен в казках та легендах розповідалось про корисність яблук. Їхня таємничість в тому, що вони дарують людям не лише здоров'я, а й красу і вічну молодість.
Яблучко, скажи нам, чим же корисні фрукти?
В них багато вітамінів, які потрібні для того, щоб людина була здоровою.
Тож фрукти – це добре. Чи може бути, що фрукти – це погано?
Від фруктів може бути погано, коли їсти зеленими їх, недозрілими, коли їсти їх немитими, коли з'їсти їх дуже, дуже багато. Зараз, діти, я розповім, як ми фрукти ростимо. Почнемо із мене.
Я яблучко, я буваю червоним, жовтим, зеленим, кислим і солодким. Я росту на дереві з бурим стовбуром. Листочки заокруглені і блискучі. Яблуневі сади на землі чи не найпоширеніші. Про те, що яблуки корисні, знає кожен. Існує навіть такий вислів: щодня по яблуку і лікар не потрібен. Адже в яблуках дуже багато речовин, необхідних людині. Яблука краще їсти свіжими, а можна сушеними, квашеними. Із них готують соки, компоти, варення, повидло, мармелад, желе.
Ось, діти, ви почули, як чарівне яблучко все про себе розповіло. А чи знаєте ви, що з лікувальною метою використовують не лише плоди яблуні, а її гілочки, листя, пелюстки квітів? З них готують досить корисні чаї, які особливо цінні при застуді та кашлі. А як зростає яблунька, послухайте віршик Наталі Забіли «Яблунька», де все про це розповідається.
Навесні, на превесні в нашому садку ми посадим яблуньку, гарну та струнку. Ми маленьку яблуньку поливаємо, ще й веселу пісеньку заспіваємо. Рости, рости, яблунька, підростай, квітни, квітни, яблунько, розцвітай. Облітайте квітоньки запашні, поспівайте, яблучка, наливні. За весною йде до нас літо золоте, під промінням сонячним яблунька росте. А ми нашу яблуньку доглядаємо, соковитих яблучок дожидаємо. Росла, росла яблунька, підросла, квітла, квітла яблунька, відцвіла. Де біліли квітоньки навесні, вже поспіли яблучка наливні.
Давайте, діти, подякуємо яблуні та помандруємо до слідуючого дерева. На дереві лампочка висить, соковита і не горить.
Так, це груша. Давайте скажемо магічні слова, щоб груша ожила і розповіла нам про себе щось цікаве. Раз, два, три, груша, оживи.
Привіт! Я груша. Я росту в саду, але не в дитячому, а у фруктовому. На високому дереві висять жовті, зелені плоди, які дуже солодкі на смак. З мене готують сік, варення, компот. В усі часи українці шанували грушеві узвари, адже ними можна не лише смакувати, втамовувати спрагу, а й успішно лікуватися. Мене завезли в Україну з далекої-далекої країни Візантії. І полюбили мене люди за смачні плоди, а також за те, що деревина мого дерева майже не тріскається з часом, і тому з неї роблять музичні інструменти та меблі. Ось така я весела груша.
Молодець, груша, ти дуже цікаво дітям про себе розповіла. Але ж ходімо далі, діти, до наступного дерева. А що за дерево, відгадайте? Синій колір, кисло-солодкий смак, кам'яне серце. Чому то так? Що це за дерево? Правильно, слива. Отже, скажемо разом. Раз, два, три, слива, оживи.
Я слива. Плоди мої в основному синього забарвлення, кругленькі, як повітряні кулі. На смак я буваю різною, солодкою і кислою. Мене споживають і в свіжому вигляді та виготовляють варення і соки.
Отже, діти, раніше сливу вирощували тільки в теплих краях.
А зараз в Україні її вирощують в усіх зонах. Адже слива – чудовий продукт для компотів, варенів. Також її вживають з лікувальною метою. Особливо смачна сушена слива, чорнослив. Мабуть, ви всі його куштували. А ще з лікувальною метою використовують не тільки плоди, а й кору. З деревини сливи роблять музичні інструменти. Ось, діти, ви познайомились з деякими мешканцями чудової фруктової країни. А наприкінці я хочу дізнатися, чи знаєте ви страви, які можна приготувати з фруктів. Давайте пограємо в гру «Фруктові страви». Ви побачите деякі страви і визначте, які це страви. Назвіть їх. Молодці, малята! Ну що ж, діти, ось і закінчилась наша мандрівка фруктовою країною. Сподіваюсь, зустрітися з вами знову. До побачення!